І всім привіт, дорогі друзі, з вами Фенікс, і сьогодні я буду проходити карту «Знайди кнопку номер вісім», яку створив мені Блейз. Тому давайте подякуємо йому у коментарях, що він створив мені карту. І також не забувайте підписатися і поставити свою королівську вподобайку під цим відео. А ми погнали! І ми на першому етапі, а типу в лобі ми. Тут у нас є rules і все як потрібно. Він зробив все до останньої мілочі. Це просто треш повний. Але у нас тут є така зачарована кнопочка Play, тому давайте нажмемо і почнемо грати в карту. Level один. Так, ми появилися десь в якомусь будинку. І тут навіть дуже красиво, мені подобається такий стиль. І давайте будемо пробувати шукати кнопочку. Першим чином я ліпше буду оглядати дерева. І також зайду в будинку. Можливо, і в будинку є десь тут кнопка. О, тут є якась кнопка. І... Е, лол. А, Блейз, Блейз, Блейз. Він знає, що я ж олю... я ж просто обожнюю цю фразу. Поки що я тут нічого не бачу, але тут красиво. Те, що сказати, це красиво, то є красиво. Він файно продекорував цю кімнату, цей будинок, я би сам такий жив. І тут таке велике ліжко, мені подобається це ліжко. Можливо, десь тут під люками, можливо, він десь сховав. Але мені здається, ні. І, на жаль, їх тут нема. На жаль, кнопочки немає, і мені здається, що я довго буду тут. Я щось знайшов, типу підвала ззаді будинку. Інтересно, давайте, тому давайте подивимося, можливо, тут щось. Кнопочка і... Ти вже близько. М-м, так, якщо я близько, то кнопка має бути десь тут, так? Я ж надіюся. <laughs> Тому давайте ще раз. Кнопка. Так, ту кнопку я вже вроді нажимав. Так, е, хм, і де може бути кнопка? О, ще одна кнопочка. Ні, вона нічого не дає. На жаль. Шкода, це дуже шкода. Він її постарався і він мені пише, якщо потрібна допомога, пиши. Та ні, я якось самий справлюся. Так, я лише тепер замітив, що тут є доріжка до будинку. І, можливо, в цій доріжці є якась кнопка, яка приведе мене до наступного рівня. Я, звісно, надіюся. Я надіюся, що я знайду її. Це остання. Ні, на жаль, немає. Та я вже тут так обходив багато, я, можна сказати, цілий великий круг зробив і нічого не побачив. Навіть коло дерев нема, ну є кнопки, але вони фейкові, а мені треба справжньої. Так, друзі, що вам сказати, я поки що нічого не знайшов, ходжу, брожу і нічого не знаходжу. От мені просто інтересно, я, як я цю кнопку не міг замітити, але, на жаль, вона нічого не дає. Цю я перевіряв, вона теж нічого не дає.
На жаль, на жаль, ні, я вже обійшов все і не знайшов кнопки. Ну, знайшов багато кнопок, але не, не знайшов ту, яка приведе мене до наступного рівня. Тут копатися не можна, у правила написано. Ну, я вже був там в долині, там нічого нема. Давайте подивимося коло будинку по стінах, можливо, вона якось десь там захована, але тут нема, в принципі, ничок, де вона може бути захована. Той будинок я вже, можна сказати, другий раз перевіряю і поки що нічого не бачу. Я лише знаю точно, що тут лише одна ця кнопка, яка показує лол. Лол. Люди, допоможіть, де ця кнопка проклята може бути? Я не розумію. <laughs> Я взагалі не розумію, де може бути кнопка. Просто тупо не знаю, де вона може бути. Я вже обходив скрізь і я нічого не побачив. Так, а чо? Як? В смислі, як це я зробив? Так, я нічого не розумію, треба спуститися мені. Як спустити? Я вже спуститися не можу, все. О, що? Що? Я не зрозумів. Весь цей час кнопка була під моїм носом. Друзі, а тепер угадайте, де я появився. Так, мій улюблений тропічний ліс. Я його просто ненавижу усім серцем. Блейз, я просто обожнюю тебе. Ну добре. Що сказати, я зараз на дереві, я Тарзан, так? Да, я вже зараз на дереві, я не знаю, як я заліз, але я на дереві. І треба тепер зрозуміти, як мені тут знайти кнопку. Я не знаю. Але, друзі, я щось помітив. І зараз вам це покажу. Я коли за... піднімався на дерево, я помітив, що там щось є інтересне. Наприклад, оце командний блок, але тут немає кнопки. Командний блок я знайшов, але кнопку я не бачу, і я не можу залізти ніяк. Я не знаю, як поки що залізти на це дерево, але з якого боку кнопка я також не знаю, якщо воно взагалі є. Фенікс, треба... Фенікс, ти був дуже близько. Та я знаю, що там є кнопка, але як дістатися на неї, я навіть її не бачу. Так, а ну, можливо, я не впаду, треба чуть посунути. Бачу, бачу кнопку, бачу кнопку, але я не зможу дістати, чи зможу. Я дістав! Я дістав! Ого, нічого собі. І... нарешті. Level три. І що я тут маю знайти? Ну, звісно, кнопку, але як, я не знаю. Лабіринт. Молодець, дякую, я скіловий. <laughs> І як я маю пройти цей лабіринт, будь ласка, підскажіть мені.
Окей, зараз все буде зроблено.
Run.
Ну і де може бути кнопка? І де вона? Ну і де, я вже тут ходжу не знаю скільки. Рік, два, три. <laughs> Не знаю, але де це може бути кнопка? Як, і... як Блейз так і... Добре, заховав. Тут нічого. Ага, тут нічого немає. А може щось є, я точно не знаю. Давайте перевіримо. Так, бачу кнопку. І що тут у нас є? Та ти що? You won. You win, вроді якось так. Я переміг, я пройшов карту. Знайди кнопку номер вісім. І Блейз мене зразу привітав. Якщо під цим відео набереться двадцять лайків, я карту викладу в свій Д С. Це типа Блейз написав, так? Бо в мене Д С немає. <laughs> Добренько, добренько, це дуже інтересно, це дуже прикольна карта була, просто неймовірна. десять з десяти. Краще карт я не бачив. Якщо що, у Блейза вийшло також відео, де він дивився, як я проходжу цю карту на його каналі, тому ссылка на його канал буде в описі. Я надіюсь, вам сподобалось це відео, бо тут було просто нереально круто. Мені сподобалося знаходити тут кнопку. Цю би карту кинути в інтернет. Це просто бомбезна карта. Дякую Блейзу, що він мені створив таку неймовірну, просто чудову карту, і я пройшов її. Ну просто подивіться на це личко, ну як на це личко неможливо підписатися. Тому, друзі, давайте наберемо під цим відео хоча б двадцять вподобайденів, мені буде дуже приємно. І давайте на відео Блейза також назбираємо двадцять лайків, і буде друга частина, він зробить ще одну карту. Дякую за ваш перегляд, за вашу вподобайку, е, за ваш коментар і всім пока, друзі.